Звершимо те, що звершував Ісус Христос. Він заповідав, коли ми збираємося разом. А ми справді сьогодні за столом разом з Ісусом Христом. За яким це столом? За столом, бо ми їмо хліб насущний. Ми їмо хліб з небес, ми їмо слова Євангелія. Тому ми за Його столом. Він сказав, що згадуйте про мене, робіть це на спомин про мене. Ми вмерли з тобою, Христос, тож і будемо жити з тобою, Ісусе. І якщо вмерли, то вмерли й наші гріхи. А якщо вмерли наші гріхи, то я святий і праведний. Ми святі і праведні. Християнами нас почали називати вже тридцять років по тому. Сьогодні хотіли б до нас приліпити щось. Ну що приліпиш до християнських зустрічей? Не треба нічого ліпити. Між нами Христос є, між нами Христос і Христос в нас, а ми в Христі, Христос в Отці, а Отець в Христі. Це надзвичайне розуміння і це надзвичайне життя в Ісусі Христі, воно дарує велику радість нам. І сьогодні ми за цим столом разом з тобою, Ісусе. Ми згадуємо про тебе, про ціну, якою ти заплатив за кожного з нас. Ми згадуємо про це кожного разу і пам'ятаємо, один раз є народження, один раз ти народився від матері і батька, один раз ти народжуєшся від Духа. Чи можеш зректися? Думаю, що ні. Бо ті, хто в Ісусі Христі, в кого мир і радість, і радість повна, як вони зречуться тієї любові? І хто в нас відніметь від цієї любові? Скажи мені, хто тебе може відняти від цієї любові? Хто тебе може потягнути за собою в пекло, взявши за руку своїм язиком, весь час нав'язуючи тобі активно, чуєте, вони, ті, хто несуть зло, вони активні, вони не ліниві. Дослідіть, якими ви були, якщо хочете. А я вам кажу, ви все це пережили, ви прийняли хрест разом з Ісусом, смерть Його, закон прибитий на хресті. Бог є вогонь іспопиляючий, Бог молот, який розбиває скелю в порох. І якщо хто не приймає, Господь дає нам право, чуєте, обтрусити свої ноги від пороху, тому що їхні слова є на смерть, а смерть – це порох. Ви маєте зрозуміти, їхні слова – це порох. Обтрусіть його, не слухайте його, ідіть звідти. Я звертаюсь до кожного з вас. Я звертаюся до ваших батьків, ваших дітей та й до своїх дітей. Якщо ви чуєте, вийдіть спосеред них, що б хто вам не сказав. Довіртеся і довіряйте єдиному Ісусу Христу, щоб ви були за Його столом, щоб ви були в одному Його тілі, щоб ви були в Його церкві і розуміли, що фундамент є Ісус Христос і ніхто інший.
Він є той зв'язуючий камінь, який зв'язує всю церкву своєю любов'ю, братерською любов'ю, яку він заповідає нам в новому заповіті як нову заповідь. Петро – камінь, на якому будують церкву? Я знаю. Пояснити це дуже просто. Першим каменем і першим, кого призвав Ісус Христос, був хто? Петро. Він був вкладений на його фундамент першим. А далі пішли інші апостоли. Далі пішли учні. Далі, далі, далі. дві тисячі двадцять четвертий рік.